Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі водолії. Для вас таро гороскоп на серпень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. І не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. На початку місяця вас чекають щастя, радість, приємні позитивні емоції, щастя із своєю родиною, своєю сім'єю і якісь гості несподівані для вас, але ви будете дуже цим, знаєте, будете їх великою радістю приймати тих гостей. Також у вас може бути здійснення якогось вашого бажання, дуже швидке вирішення якихось буде певних проблем і негараздів у вашому житті, можливість розпочати щось нове. Дев'ятка мечів говорить, що є можливість розпочати, дивіться, ось по тузу у вас є можливість розпочати щось нове, змінити щось краще в свою сторону. А от дев'ятка мечів говорить, що ви боїтесь, що ви боїтесь, що щось не вдасться, що щось не вирішиться, що щось вирішиться в гіршу сторону. Переберіть свої страхи, залиште їх минулому, ті страхи, і не бійтеся розпочинати щось нове і братися за щось нове. Просто переберіть свої страхи, відженіть від себе свої негативні моменти, думки, розвійтеся, прогуляйтеся, сходіть із рідними, з друзями, чи в кіно, чи в кафе, там, де ви зможете, знаєте, відволіктися і забутись про якийсь певний негатив у своєму житті. Старший аркан Суд говорить про те, що на вас чекає якийсь початок нового життя, якась, знаєте, переоцінки цінності в вашому житті, можливо, повернення до якихось певних справ, таких старих справ, радість завдяки виконанню вашої мрії, досягнення вашої мети. Буде, знаєте, якесь е, життя буде набирати певних таких нових оборотів у вашому житті. Карта говорить, що перед вами відкриються нові двері і відкриються нові можливості для реалізації своїх планів, своїх цілей. Тому вперед, не, не вагайтеся, не сумнівайтеся в собі, ви зможете досягнути багато чого. Туз Пентаклів говорить про гарний, вдалий момент у вашому житті, про вдачу, яка вам буде посміхатися. Ця карта вказує про якісь великі досягнення в вашому житті, про якийсь певний прибуток, про якісь вкладення, які будуть для вас гарними, будуть у вас, знаєте, окупляться. Якийсь успіх, вдача, щастя, якийсь тріумф буде на вас чекати у всьому, в когось кохання, в когось міцна родина буде створена. Це задоволення, це щастя, це фінансовий успіх. Карта Туз Пентаклів дуже гарна карта, дуже успішна карта. Це е, така фінансова і емоційна стабільність. Ця карта символізує не просто матеріальний достаток, а успіх і виконання всіх ваших бажань. Тому робіть все для того, щоб скористатись новими шансами, новими можливостями, новими перспективами. Не впускайте таких можливостей, які вам дає доля. І тоді у вас обов'язково все зміниться в кращу сторону.
Королева кубків говорить про гарний такий приємний настрій, настрій, яким ви готові заряджати всіх навколо себе. У вас буде можливість допомагати іншим, хто так потребує вашої допомоги. Можливо, вам допоможуть у певних якихось питаннях, які потрібно буде вирішити. Але, знаєте, робіть все те, що просить ваша душа, чого, що, що хоче ваше серце. І не слухайте тих людей, які відмовляють вас робити те, чого хочете ви, те, що приносить вам гарний настрій і задоволення, щастя і радість. На середину місяця у вас випадає шестірка кубків. Ну, дивіться, в середині місяця ви, можливо, будете відвідувати якісь міста, де ви родилися, можливо, до батьків поїдете, можливо, з кимось з друзів чи вчителів зустрінетесь, можливо, до родичів поїдете. Знаєте, бо якісь теплі моменти будуть спогади про своє дитинство. А можливо, ви просто будете проводити час із своєю сім'єю, своїми дітками, і будете згадувати своє дитинство, яке було ваше дитинство, і будете дивитися, яке дитинство ваших дітей. Знаєте, будете так, скажімо, зрівнювати, яке було в них дитинство, а яке було в нас дитинство. Але такий гарний період теплий у вашому житті буде. Двійка мечів говорить про якийсь певний вибір, який на вас чекає, але ніякий з тих варіантів вас просто не влаштовує, ні той, ні той. Ви знаєте, можна сказати, будете чи в якусь пастку себе заганяєте цим самим. Ви просто закриваєте очі на все і не хочете бачити тих моментів, дійсно, які вам потрібно вирішувати. Не закривайте очі на свої проблеми і вирішуйте зразу, як вони тільки у вас виникають. І не відкладайте надалі, тому що з часом їх буде просто важче і важче вирішувати. Будуть якісь відстоювання своєї точки зору, якийсь колектив, де виникатимуть в колективі конфлікти, ви будете, знаєте, доводити те, що ви праві, будете відстоювати свою точку зору і свою правоту. Принцеса мечів говорить про якісь конфліктні ситуації, про якусь критику, якою ви зіткнетеся, яку вам буде дуже важко сприймати. І за цього ви самі собі можете нашкодити. Будьте спокійніші, тримайте свої емоції, знаєте, при собі в порядку. Знаєте, критикують, хай критикують, пліткують, хай пліткують. Пускайте це мимо вух, знаєте, робіть певні виводи, аналізуйте певну ситуацію, і ви самі вирішите потім, як вам діяти. Головне, не робіть це так сильно емоційно і негативно. Знаєте, вам не потрібно ці негативні емоції, ті негативні моменти в житті. Краще пропустіть їх десь повз себе і не приймайте все близько до серця. Не псуйте свій настрій, свої нерви і цим самим не псуйте своє здоров'я. Трійка кубків говорить про щастя, про радість, гарні приємні новини, гарні якісь можливості і святкування гарних якихось подій. Можливо, будете з друзями святкувати якусь гарну, приємну подію, яка відбудеться у вашому житті. Десятка кубків говорить про щастя, про радість, про насолоду, про гарне таке сімейне щастя і такий затишок, про задоволення тим всім, що ви маєте, і про насолоду життя.
В кінці місяця вам випадає старший аркан Світ. І цей аркан вам говорить, що ваші проблеми будуть вирішуватися дуже вдало, незважаючи на те, що вони виникали там всередині місяця. І здоров'я ваше відновиться, і успіх буде, і сприятливі події, і досягнення вашої мети, в когось знайомства, в когось якісь далекі подорожі, в когось набуття нових навичок, якийсь досвід новий у спілкування, якась інформація, певно, для вас нова буде дуже корисна. Якісь цікаві випадки можуть в житті виникати, але буде такий гарний, насичений період у вашому житті, який запам'ятається надовго. Також якийсь важливий вибір вам потрібно буде зробити, який змінить дуже ваше життя. І, знаєте, в таких моментах все гарно обдумуйте, зважуйте всі за і проти перед прийняттям таких важливих рішень. Також ця карта може вказувати на шлюб, на зізнання в коханні, на знайомство, на побачення, на освідчення в коханні. Шестірка жезлів говорить, що ви приймете вірне рішення і отримаєте перемогу у всіх своїх справах, у всіх своїх починаннях, матимете успіх, щастя, радість. Вісімка кубків говорить про серйозні зміни, які йдуть у ваше життя. Зміни, яких уже не, знаєте, не, не оминути. Знаєте, можливо, в когось був вибір такий, що розривати відносини чи не розривати, змінювати роботу чи не змінювати. І ця карта говорить про те, що те рішення, яке ви прийняли, воно буде, знаєте, вже реалізовуватися. І ці зміни вже на вашому житті будуть. Ви дуже сильно хотіли цих змін, ви дуже цих змін прагнули. І головне, знаєте, поставити собі правильні цілі в житті і до них прямувати, і од них від ніякому разі не відступати. Також ця карта говорить, щоб ви не витрачали зайвих коштів в цей період. Також ця карта може вказувати про переїзд, про нову роботу, про далекий переїзд або в інше місто, або просто, можливо, в інший будинок буде переїзд, не обов'язково в інше місце. Але це серйозні зміни у вашому житті. Правосуддя говорить про те, що в вашому житті нарешті буде відновлена справедливість. Якщо були якісь певні іспити, ви їх здасте на відмінно. Якщо були якісь перевірки державними структурами, то вони для вас виявляться успішними. Якщо були судові засідання, будуть вони вирішені в вашу користь. Якщо було обговорення якихось питань, ви теж їх одних отримаєте справедливість і справедливе рішення, і рішення, яке вам посприяє у ваших певних питаннях. Можливо, приймалося рішення якогось питання підвищувати вас по кар'єрній сходинці чи ні, то карта буде говорити, що так, ви отримаєте підвищення, ви отримаєте ті зміни в житті, до яких ви так прагнули.
Наступна карта — семірка жезлів. І знаєте, ви отримаєте дуже багато гарних змін, перемогу і успіх. І отримаєте, знаєте, дуже гарні позитивні зміни, і вам просто доведеться відстоювати своє щастя, захищати те, чого ви досягнули. Хтось, можливо, буде пліткувати, хтось намагатиметься такі розводити конфлікти, щоб вас просто спровокувати на якісь певні такі дії, які можуть завадити вашим тим досягненням, яке ви досягли. Тому, знаєте, відстоюйте свою точку зору активно, відстоюйте своє щастя активно, аналізуйте всі певні моменти своїх конкурентів, своїх недоброжелателів. І, знаєте, їхні слабкі сторони аналізуйте, які ви зможете використати просто для досягнення тоді своєї цілі, для свого захисту. Підвівши підсумки, можу сказати, що для вас місяць буде дуже важливий, дуже значний і насичений різними подіями. Ці події для вас будуть досить гарні, приємні, щасливі, з можливостями досягнути чогось нового. Головне, переборіть свої страхи і більше до них не повертайтеся, і ви тоді гарний успіх маєте, стабільність, фінансову стабільність, фінансову незалежність, успіх у всіх сферах вашого життя і вдачу гарну, гарний настрій, щастя і можливість допомагати іншим. Також ця карта вказує на теплі, приємні моменти в вашому житті. Але також на вас буде чекати певний вибір складний, і ніяка ситуація вас буде не влаштовувати. Також, знаєте, і перед прийняттям того рішення, якби вас та ситуація не влаштовувала, а вам все ж таки потрібно буде вирішувати ці проблеми. Також в колективі будуть певні якісь непорозуміння і відстоювання своєї точки зору. Головне, знаєте, намагайтеся... От де треба, да, захищайте себе. Але якщо вас скритикують, пліткують про вас, то краще попустіть це все мимо вух і не сприймайте все це дуже серйозно, не псуйте просто собі нерви. Будуть гарні, приємні моменти святкування якоїсь події. І незважаючи на всі проблеми і негаразди, з якими ви зіткнетесь в середині місяця, ви отримаєте певну стабільність, щастя, радість, насолоду від життя. В кінці місяця на вас чекає дуже гарний період, на вас чекає е, зміна в кращу сторону, які проблеми всі ваші відступлять, налагодиться ваше здоров'я, успіх і серія якихось позитивних моментів. Також на вас буде чекати складний вибір, який дуже сильно вплине на ваше життя. Ви гарнесенько все обдумайте, і ваш вибір вам принесе успіх, щастя і перемогу. І дуже серйозні зміни, яких ви дуже прагнули, яких уже не, не оминути. Карта правосуддя говорить про те, що, знаєте, справедливість буде відновлена, і у вас буде гарні позитивні зміни в вашому житті. Іспити здані на гарно, перевірки будуть успішні, якщо були судові рішення, все буде добре, якщо мало бути підвищення, ви його отримаєте, зміни будуть для вас в кращу сторону, і вам тоді просто доведеться відстоювати своє щастя І захищати те, чого ви так досягнули, тому що ваші заздрісники ну, дуже сильно заздрять і намагатимуться просто нашкодити. Подивимося послання від фей. І феї вам говорять про відпочинок. Вони говорять, що ви від... отримаєте відповіді, коли відправитеся у відпустку і просто відпочинете. Також карта вам радить, щоб ви трошечки, можливо, зайнялися хтось, можливо, йогою, хтось якимись медитаціями, або просто провели якісь свої вихідні в серпні місяці на природі, на відпочинку, на свіжому повітрі. Просто прогулялися, прослухали, як пташки співають, просто, просто посиділи в тиші і по, порадувались тими моментами, по тому всьому, що навколо нас відбувається. Я бажаю вам гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач. Всі проблеми обходили вас стороною і був тільки мир. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!